Води дистилірованої не взяли.
Дивись обережно, ма. Так, ну ми вже на полі бачимо з нашим кубом. Оприскувач спарка обов'язково. І в цьому році ми вирішили спробувати препарат, який зветься Total Power. І різниця в тому, що у нас тут амонійна сіль. Ну, якби швидше, сильніше, якось так має бути. Ми його використовуємо по кілограмчику, додаємо до цього всього діла ось такий перелипач, десь по сто — сто десять мілілітрів, в принципі, цього, думаю, буде достатньо. Ну і роботу, яку потрібно нам зробити, це ось падалицю пшениці потрібно е, пригальмувати. Адже у нас інтенсивний ріст в зв'язку з потеплінням, уже на дворі літо жара. Е, і, в принципі, то дощі ніби й передбачаються, але то є, то нема таке. Тому наше діло гліфосатом підготувати площу під посів, адже у нас тут планується соняшник. Попередник, як бачимо, пшениця і досить таки поперечки зелені. Гони то, так скажемо, більш-менш, але також підзеленіли. Ну, там в роботі, може, зніму кадр, буде видно, але падалиці достатньо. Ну, свого роду це також покривна культура. Головне, щоб ми з вологою тільки не прогавили. Ну, тут, може, звичайно, вже і переросло, але коли змогли приїхати, тоді і приїхали. Так, ну все, працюємо. Так, отже, ми, як бачимо, проводимо оприскування. Ось така у нас стерня. Отам видніється падалиця пшениці, видно, зеленіє. Ну і, звичайно, без автопілота ніяка робота не робиться. Як бачимо, маючи чітку лінію, можна працювати е- через проходи, края, середини, будь-як. Бачимо відхилення. Воно коливається в межах двох сантиметрів, навіть три сантиметри поки що й не видно. Хоча по полю кроти понаривали, трошки підкидає. Кермо легенько підсмикує.
І дуже зручно, ось хто побачить, тиск на оприскувач три і п'ять, швидкість десять і п'ять, і це виливає рівно сімдесят три — сімдесят п'ять літрів робочого розчину. На зелених форсунках, як бачимо, капельку помітно, вітром вона легко не буде здуватися, хоча зараз досить тиха погода, тому в нас штанга піднята, як бачимо, досить таки височенько, адже дуже-дуже тихо і тепло. У нас за бортом двадцять три градуса, ну а в кабіні тепло тридцять три, не мерзнемо. Вже, як бачимо, зазеленіла пшеничка аж на другий рік. Втрати по комбайну помітні. Ну, але безкош-, безкоштовна покривна культура. Дуже б хотілося ще посекційне відключення, але воно ще в розробці, так скажемо. Програмно я вже бачу, секції автоматично, е, відмикалися, якби для цього було, е, так скажемо, обладнання. Ну, е, ми чекаємо все, все в майбутньому. Як тільки буде достатньо часу, е, так і з'явиться додаткове відключення секцій. Програма дозволяє це виконати. Ну і ось так працюємо. десять кілометрів можна, звичайно, і швидше, але тут, я ж говорю, трошки крути понаривали, тому колихаємось. Відповідно, без спарки ми не працюємо. На спарці не таке ущільнення, та й працювати більш впевненіше виходить.
Можеш задню лінію показати.
І ось бачимо, як у нас по стерні гарно видно слід від спарки. Чітка, рівнесенька лінія. Тому навіть отакий ем те зе вісімсот дев'яносто два, в якого, е, рульове управління не розбите, може чітко тримати напрям. Ну і не знаю, лінія класна, зовсім, зовсім, зовсім не виляє. Ось там уже розчин у нас закінчується. Ось бачимо, там, де має бути механічний манометр, у нас китайський шпиндик, так його назвемо. І все в нас електронно переходить і виходить досить таки все чітко. Досить чітко. Р Т К сигнал. Р Т К сигнал. Працюємо. Кому цікаво, залишаємось, слідкуємо.